Яно, вітаю тебе. То коли в ЄС ухвалять 10-й пакет санкцій і головне, чи є консенсус серед європейських країн?
Вітаю, студія. У ЄС досі не узгодили 10-й санкційний пакет. Під час процедури ухвалення Радою Євросоюзу єврокомісари зіткнулися із перешкодами. Деякі європейські країни на чолі з Францією та Угорщиною виступають проти включення у санкційний пакет атомної енергетики. Вони зазначають, що їхні економіки їхніх країн дуже сильно пов'язані із російським Росатомом. Також Європейський Союз не зміг включити санкції щодо заборони на експорт алмазів. Обмеження блокує Бельгія. Королівство рахує, що це може негативно позначитися на їхньому історичному бізнесі тут, на алмазній галузі у Антверпені. Також бельгійські депутати вважають, що це рішення Європейського Союзу аж ніяк не вдарить по російській економіці, оскільки Росія просто зможе переорієнтуватися на ринок Індії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Втім, найбільш суперечливим моментом став російський синтетичний каучук, експорт якого планувала заборонити Європейська комісія. Польща це рішення підтримала, проте Італія та Німеччина дуже скептично поставилися до такого рішення Європейського Союзу. Втім, незважаючи на всі перешкоди, з якими стикнулися європейські комісари, готуючи 10-й санкційний пакет, вищий представник Європейського Союзу Жозеп Борель заявив учора на прес-конференції у Брюсселі, що 10-й санкційний пакет проти Росії буде допрацьований, буде одноголосно прийнятий вже цього тижня. Його планували офіційно впровадити до річниці вторгнення Росії в Україну, тобто 24 лютого. Я нагадаю, що основним першочерговим завданням 10-го санкційного пакету є руйнування російської економіки та військового сектору. Зокрема, також цей санкційний пакет стосуватиметься обмеження діяльності трьох російських банків – це Тинькофф, Альфа-банк та Росбанк. Наразі невідомо, які самі обмеження будуть. Припускають, що, можливо, ці банки відключать від системи SWIFT. Студія.
Яно, і ще одне питання. Ми всі знаємо, вчора у нас був Джо Байден. Як Захід відреагував на його візит до України?
Історичний і своєчасний, так оцінили візит, неанонсований візит американського президента до Києва. Тут європейські журналісти писали, що Байден, його вчинок, він продемонстрував єдність Заходу та безпрецедентну підтримку України, незважаючи ні на що. Дуже великої інформації і найбільше європейських журналістів цікавило, як Байден зміг добитися такої секретності, потрапити в Україну. Зокрема, відомо з посиланням на Білий дім, тут писали видання, що існувало три плани, як Байден міг потрапити до України. Перший план – це зустріч мала відбутися між Байденом та Зеленським на українсько-польському кордоні у секретному місці. Згідно другого плану, Байден мав зустрітися із Володимиром Зеленським у Львові, проте американський лідер вирішив таки приїхати в Київ. Оцінюючи візит, перший візит, до речі, Байдена у Києві після того, як він став президентом Сполучених Штатів Америки, тому що до цього він вже в іншій якості відвідував неодноразово Київ і навіть казав про свою любов до української столиці. Але аналізуючи цей візит, європейські журналісти наголосили, що Байден створив дуже великий образ. Образ тоді, коли він разом із Володимиром Зеленським йшов містом під час, коли лунали сирени та була тривога. І це дуже могутній образ, який демонструє та надихає українців і дає сили та натхнення зрозуміти, що разом із Україною в цій жахливій війні стоїть дуже могутній та потужний союзник, такий як Сполучені Штати Америки. А тому дуже велику інформацію і майже кожне європейське ЗМІ, кожне агентство написало про цю зустріч і були вражені, що американський лідер завітав таки до Києва. Студія.
Справді, Яно, це надихає не лише українців, але і увесь світ. І в мене ще одне питання до тебе актуальне. Як в Європі реагують на виступ Путіна на федеральних зборах, зокрема на призупинення участі Росії у ядерній угоді?
Реакція європейських журналістів, європейських діячів, політиків на виступ Путіна була загалом очікуваною. Тобто Путін знову почав виправдовувати російську агресію проти України, знову звернувся з ультиматумами і до російських олігархів, і до Заходу. Але найбільше і, мабуть, перше, про що написали усі, це Про те, що Москва і Путін вирішив призупинити ключову угоду США щодо ядерної зброї. Таке рішення дуже непокоїть європейських діячів і журналістів. Вони навіть назвали, що такий спіч Путіна є загалом антизахідним і в Європі, і в США. Дуже сильно засуджують і Путіна, і путінський режим, і назвали цю промову взагалі якоюсь нісенітницею. Це по-перше. Першим, хто відреагував на спіч Путіна, був генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він зазначив, що таким рішенням Москва повністю руйнує архітектуру щодо зберігання озброєння, руйнує архітектуру світу, щоб протидіяти ядерній війні у майбутньому, і тому це неприпустимо. Дуже велика кількість негативу з цього приводу тут зараз у пресі курсує, і тому я думаю, що це, мабуть, найважливіше, що треба зазначити, зважаючи на аналіз ЗМІ, який ми зробили одразу після його промови. Але зараз також ще чекають промови Байдена, який знаходиться зараз у Варшаві. Ми аналізували і шукали інформацію щодо цієї зустрічі, зазначали, що вона на 2 години затримується. І, можливо, ще трошки пізніше ми дізнаємося, як відреагують Сполучені Штати на таку гучну заяву Путіна сьогодні. Студія.
Дякую, Яно. Це дуже детальна інформація. Це була Яна Котик з Брюсселя.